Уривок з вірша Тараса Григоровича Шевченка «Свою Україну любіть». Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Розкуйтеся, братайтеся, чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. І кричите, що Бог вас создав не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились. Згаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Не дурійте самі себе, учитесь, читайте, і чужого научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються і хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І забудеться самотня, давня година, і оживе добра слава, слава Україні. І світ ясний на вечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.